Привіт! Набридли однотипні силіконові чохли? Мені також. Тому я вам представляю захисний чохол Metal Glass. Рамка чохла та захист на камеру виготовлені з алюмінію, а задня кришка із матового твердого пластику. Такий мікс матеріалів точно захистить ваш телефон від падінь та царапин. Але фішка даної моделі чохла в тому, що ви не зможете одягнути її на свій телефон, доки не зробите декілька махінацій. Отже, на верхній частині чохла є кнопочка, яку необхідно посунути вліво. У нас від'єдналася рамка і задня кришка. Для початку ми беремо рамку, вставляємо її в телефон, а тоді фіксуємо задню кришку в рамці до відповідного звуку клацання. Ну, якось так. Надіюсь, інформація була для вас корисною. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал та до нових зустрічей.